Коли ми тільки формували відповідну громадську раду, якою членом я поки що є, значить, так сталося, що я була главою цієї ініціативної групи і мала можливість приймати всі ті документи. Фактично, Міністерство тоді закордонних справ якось дистанціювалось від відповідного процесу. Я можу сказати, що всі документи пройшли через мене. Я нікому не відмовляла, ну і ми нікому вже потім не відмовляли. Але дивіться, дуже багато для успішності подальшої все ж таки потрібно говорити про певні критерії. Тобто, коли організації, які вишивають хрестиком, йдуть до громадської ради при Міністерстві закордонних справ, тобто, ну, можливо, вони мають на це право. Але, ну, уявіть собі, наприклад, ми ж для чогось от обговорення питань митного союзу, да, або ЗВТ+.
Я почув презентацію, а також це моє следующее робота.
Тобто, про що може бути мова, коли Міністерство закордонних справ називається Міністерством зовнішніх зносин, наприклад, окремими членами цієї нашої громадської ради.
Вообще, будь ласка, презентація що Хорошо, тоді я це сідаю за комп'ютер, а ти тоді підходиш і буду окремо повністю Хорошо, добре, знімаю цю штучку.
І це питання, я дуже вдячна тут попереднім доповідачам, от ви принаймні про це говорили, це питання певної зрілості наших громадських організацій, це питання розуміння, чіткого розуміння цілей, результатів і того, що ми хочемо від цих громадських рад, окрім того, щоб тільки розглядати її, там, я не знаю, як бізнес-проект там, чи щось таке, там, що може нам надати якусь там додаткову фразу в нашій візитці.
Що це скажеш?
От, тому в мене, до речі, питання також, от навіть при тому, щоб в подальшому ці громадські ради функціонували, особливо на центральному рівні. Наприклад, ми стикнулися з тим, що багато осередків якихось організацій, районних осередків масово подавали такі документи. Організації були зареєстровані, там різні організації на одну юридичну адресу. З формальної точки зору ви їм відмовити, ну, не можете, тому що все відповідно до цієї постанови прописано вірно. Але все це буде в подальшому, звичайно, несе в собі певні ризики для якості роботи цієї громадської ради. Насправді зараз стосовно нашої подальшої діяльності питань набагато більше, ніж відповідей. Стосовно того, що робити, бо ця громадська рада, вона фактично є такою розколотою і на якісь взаємне розуміння, на якісь компроміси, мені здається, якщо вони взагалі можливі, не бажає йти від всіх цих сторін, ну, фактично ніхто.